І так, замовили ми замок до пральної машинки Metalflex. Це є оригінальний замок, а це той, що нам прислали. Е, Тепер в чому різниця? По-перше, на малюнку один замок, в якому вже зроблено під намальовано от такі роз'єми. Нам вже прислали ось такий во, зовсім інший. І подивіться, немає ні наводящих, ні того полосок роз'єма. Тобто можна помилитися і вставити не так, як треба. Тепер в чому різниця? Поставили новий замок, показує режим блокування, дверка можна відкрити під час того, як є вода. В старому, якщо ми от беремо, при імітації є зараз, як закривається замок, от таке положення, є от тут втулка, яка при спрацюванні блокує замок. Тут у нас виходить ось така відстань. В новому ця втулка стоїть тут. Зараз замок в спрацьованому режимі. Тепер, якщо взяти, береться штангель-циркуль і поміряти відстань від блокування до цього замка, у нас виходить сім з половиною міліметрів. В тому, що прислали підробку, відповідно, відстань більша, виходить майже десять, ну там, грубо кажучи, десять з копійками міліметрів. Відповідно, язичок, який тут є на дверцятах, він не буде блокуватися. Тобто, грубо кажучи, от то, що прислали, мало того, що не відповідає роз'ємом, так воно ще вам і не буде блокувати дверки вашої пральної машинки. Тобто, подалася вода, ви дверки відкрили, система буде вам показувати, що замок спрацьований, двері закриті, і вода у вас виліться з машинки.